Постріл!
Бойовий робот на дистанційному керуванні «Мисливець» – розробка науковців та інженерів Сумського державного університету, створений для використання військовими З С У, особливо для ведення вуличних боїв у населених пунктах.
Коли звільняли Харківщину, це Куп'янськ, Ізюм, і ми сиділи з хлопцями в окопах, і коли вони кажуть, от є там укрепрайон, який ще тримається, рашисти тримають, і не можемо його вибити. От якщо б такий був кулемет, який би їздив на колесах, якщо б йому ще гранатомет, а якщо може і два гранатомета, то взагалі б це була б машинка, яка задовольняла нас при взятті, взятті укрепрайонів. Ми разом з науковцями, інженерами Сумського державного рідного університету розробили оцю таку машинку.
Коротка черга. Постріл! Пост.
Оснащення бойового робота – кулемет П К Т сім шістдесят два, дальність вогню до тисячі п'ятисот метрів та дві установки Р П Г сім закріплені на турелі з прицілом. Турель обертається у двох вісях – горизонтальній та вертикальній. Зручний інтерфейс дистанційного пульту керування забезпечує управління вогнем кулемета Р П Г, роботу тепловізора, управління ходом установки. Оптичний тепловізійний приціл дозволяє вести бій у нічний час. Є система машинного зору з можливістю автоматичного стеження за мішенню на сенсорному екрані. Вага робота з закріпленим бойовим оснащенням близько двохсот тридцяти кілограмів. Робот рухається на колесах з електромотором. Має батареї живлення, ресурс акумуляторів під час активного бою близько однієї години, в режимі чергування до восьми годин. Перші випробування на полігоні продемонстрували високу точність влучання у мішень. Використання робота у вуличних боях дозволяє зберігати життя військових, адже під час роботи системи оператор перебуває у безпечному захищеному місці, керуючи роботом дистанційно.
Оператор може сидіти десь в окопі, чи в бліндажі, чи в укритті на сто метрів, і він може працювати. На ньому можна перевозити ще додаткові якісь обладнання. Тобто це та надійна машина, яка точно буде допомагати нашим хлопцям.
У серійне виробництво установку можна буде запускати після аналізу підсумків бойових випробувань військовими з урахуванням їхніх побажань. Життєво важливі деталі самої установки додатково будуть захищені бронюванням. Процес підготовки оператора до роботи з приладом за тривалістю і складністю приблизно такий, як і підготовка до роботи з Б П Л А.
Постріл!